Розпакування та огляд зварювального апарату REL160. В комплекті міститься інструкція, пасок для перенесення апарату, двометровий електродний кабель з електродотримачем на 200 А, кабель заземлення двометровий та компактний зварювальний апарат на 160 А. Застосування технології IGBT дозволило суттєво зменшити розміри апарату та забезпечує бездоганну роботу при нестабільній напрузі або живленні від генератора. Під час роботи легко розпалюється та тримається дуга. Конструктивні особливості. Додаткова ізоляція плати спеціальною пластиною для попередження замикання. Вертикальне встановлення центральної плати зумовлює краще охолодження та мінімізує скупчення пилу на ній, що запобігає короткому замиканню. Апарат має поліпшене охолодження за допомогою потужного вентилятора.